Дата-аналітик – це, блядь, віщун зі світу єбучих графіків і файлів, які ніхто не відкривав з дві тисячі шістнадцятого. Йому кажуть: "Та ти просто подивись на цифри". А ти, сука, дивишся і бачиш, що все йде по пизді. А потім тебе ще й звільняють за те, що ти, мудак, сказав правду. Робота цього блядського шамана – говорити з цифрами. І найстрашніше тут те, що ті, блядь, починають відповідати. Він, як останній шаман на болоті Excel-таблиць, воскрешає дохлі цифри, клеє з лайна PowerPoint і малює графіки, які виглядають як надія, хоча це просто, блядь, косметика на трупі. І потім приходить хтось із керівників і каже: "А можна дешборд попростіше? Ну, щоб був як двері". А ти думаєш: як двері? Та я тобі, блядь, зараз на їбальнику цей графік намалюю. І бомбить його так, бо він вже зробив три варіанти. І всі вони повна хуйня. Йому платять не за правду. Йому платять, щоб цифри виглядали, ніби все заєбісь. А всім похуй, що там насправді. Це, блядь, цифровий театр абсурду. І найстрашніший момент, коли хтось на мітингу питає: "А звідки ці дані?" А ти сидиш і думаєш: та хуй його знає, братан. Бо насправді ти вже забув, було це в C S V чи в S Q L, чи в чаті від Вані з бухгалтерії. І останнє. Якщо графік кривий, винен аналітик. Якщо графік красивий, дякуємо сейлзам. Класика, блядь.